Більше про історію України. В Черкаському обласному краєзнавчому музеї готують нову експозиційну залу. Там зібрані експонати про державотворчі процеси та відновлення незалежності. Наша знімальна група побувала на музейній локації і знає, про що розповідатимуть відвідувачам.
Насправді ідея була вже давно. У нас було багато тимчасових виставок, присвячених Дню Незалежності, національній символіці. Але саме ця зала, вона у нас буде нова.
Завідувачка сектором новітньої історії розповідає, як створювали окрему залу про становлення незалежної України. Попри проведені раніше тематичні виставки, локацію оформлювали практично з нуля.
Робота вона почалася фактично, коли музей відновив свою діяльність після початку повномасштабного вторгнення в травні минулого року. Ми збирали матеріали, опрацьовували їх, вивчали.
Монтаж експонатів на фінальній стадії. Серед них представлені унікальні речі, що розповідають про історію демократичного руху в Україні.
Це, зокрема, прапор, який вперше був піднятий в Черкасах. Він у нас зберігся, це наша одна з головних реліквій взагалі музею, тому що надзвичайно цінна річ із такою важливою, цікавою історією. І також у нас є матеріали, присвячені грошовим реформам. Можливо, хтось із молоді вже не пам'ятає, що таке купони, для них було б цікаво дізнатися, що, власне, гривня – це була не перша валюта, яка виникла вже після відновлення незалежності.
Версія, що наша країна стала незалежною безкровно, хибна, додає краєзнавиця. Насправді Черкащина пережила чимало – мітинги, протести, сутички з силовиками та придушення волевиявлення громадян. Докази цього зберігалися у музейних фондах, а тепер стануть доступними відвідувачам закладу. Допомагають розширювати колекції черкаські волонтери.
Дуже цікаві матеріали привіз нам Григорій Константинов, волонтер. Ну, це наші підбили Б Т Р, і там зберігалися документи. Ну, тут каска їхня.
дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, так написано, за Львів. І ось що був такого-то числа підбитий танк Т дев'яносто, це вже сучасний такий російський танк. Ну, ось такі надходження. Буквально я, я ж кажу, я тут тиждень і вже все привезли.
Відкриють оновлену залу на День Незалежності, а поки підготовка триває, музей продовжує працювати у звичному режимі. Черкасці та гості міста можуть відвідати його у зручний час.
Графік роботи у нас відповідно такий, який був і до війни. Ми виконуємо всі свої статутні зобов'язання. Тобто ми і збираємо нові експонати, ми і створюємо нові експозиції, ми відкриваємо виставки, ми проводимо різноманітні просвітницькі заходи. Але все це відбувається в рамках воєнного стану.
Вікторія Чорнобривець, Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».